Скільки коштує квартира в Голосієво в Києві з ось таким неймовірним просто краєвидом на Дніпро? Спойлер, менше, ніж ви думаєте, пишіть обов'язково в коментарі. 82 квадрати. Ви лише подивіться, наскільки простора і водночас лаконічна кухня, яка зроблена така поєднана з невеличкою зоною для відпочинку. Абсолютно вся техніка, меблі, все зберігається. Як ви можете побачити, вся якісна техніка Samsung, що не менш важливо. Потім у нас скрізь де є санвузли, потім на кухні у нас тепла підлога, що не менш важливо. Два санвузли на цю квартиру. Хочу нагадати, що тут 82 квадратних метра. Перший санвузол у нас душовою. До речі, квартира не менш того продається без комісії, як і будь-які всі квартири в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю, перейдіть, подивіться. За що мені подобається ось будівництво тих років, це реально площі, які робилися саме для життя. Будинок робився виключно для життя. 82 квадрати, багато місць зберігання речей, роздільне планування, великі кімнати, два санвузли, що не менш важливо. Подивіться, ось одна з кімнат. Це у нас така більш гостьова, плюс невеличкий такий кабінет тут попрацювати. Знову ж таки, працювати з ось таким краєвидом, це буде одна насолода. З одного боку у нас краєвид на зелені насадження, з іншого на воду, тобто максимально комфортно тут працювати. До речі, хочу нагадати про нашу реферальну систему, тому що якщо ви нас порекомендували і ми продали ось цю квартиру, ви просто так, як наш підписник, отримали близько 10 тисяч гривень. Тому не забувайте. Спальня, велика спальня з виходом на балкон, скрізь регулюється опалення, будинок сам всі стіни має, це монолітно-каркасний будинок 11-го року. І хто реально орієнтується в нерухомості столиці, знає, що 2005-2014 роки це реально одні з кращих будинків. Монолітно-каркасні, цегляні, тому що вони робилися а. На совість, б. Для життя. Знову ж таки, площа, багато місць для зберігання речей. І, знову ж таки, другий у нас ось такий санвузол підходить під держмолодь, ідеально підходить під постанову, є відновлення. Тому, якщо зацікавило, пишіть слово перегляд в коментарі.